восьмого травня у світі відзначають День пам'яті та примирення, вшановуючи загиблих в Другій світовій війні понад десять років тому. До європейської традиції долучилась і Україна. До чого День перемоги був дев'ятого травня. Про те, звідки виникли ці дві дати та які традиції вшанування існують, розкаже моя колега Юлія Гунько.
сьоме травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Німеччина вперше підписує акт про капітуляцію. Втім, Радянський Союз документ не визнає. Сталін вимагає відтермінувати, поки Вермахт складе зброю. А вже наступного дня, пізно ввечері за середньоєвропейським часом, папери підписують знову. У Москві на календарі вже дев'яте травня.
This is a solemn but glorious hour.
Радянський Союз цивілізованим світом розминувся не лише в датах, а й ментально. Поки усі покладали квіти, вшановували пам'ять полеглих у Другій світовій війні і сприймали як день скорботи, Москва говорила про перемогу і влаштовувала паради зі зброєю. Згубну тенденцію Сталіна нині продовжує і Путін. У листопаді дві тисячі четвертого року Генеральна асамблея ООН проголосила восьме та дев'яте травня днями пам'яті та примирення. Після Революції Гідності за президентства Петра Порошенка до європейської традиції «не святкуємо, а вшановуємо» долучилася Україна. Спільним є також і символ пам'яті про Другу світову війну – червоний мак. У дві тисячі двадцять третьому Володимир Зеленський підписав закон про встановлення восьмого травня Днем пам'яті та перемоги над нацизмом, а дев'ятого травня – Днем Європи.
Саме восьмого травня велич перемоги над нацизмом згадує більшість народів світу. Світ вклоняється перед усіма, хто захищав і захистив життя.
Повномасштабне вторгнення Росії внесло свої корективи в українські реалії. Минулоріч, поки лідери усього світу восьмого травня несли квіти до монументів полеглим героям і виголошували промови подяки, в українській столиці після масованої російської атаки Володимир Зеленський разом з військовими та дипломатами вшановував пам'ять загиблих не лише у Другій світовій, а й війні сьогодення Росії проти України, вручав нагороди родичам полеглих захисників та захисниць.
Цей нацизм Путіна хоче, щоб його кордони ніде не закінчувались. Але все ж таки є і буде межа, яку російським нацистам не перетнути. Це хоробрість усіх, хто протистоїть злу.
Додам, що Україна запрошувала європейських лідерів відзначити День Європи дев'ятого травня у Києві, у себе продемонструвати Путіну силу і єдність партнерів. Очікувалась також, за даними ЗМІ, зустріч Зеленського з лідерами коаліції охочих щодо гарантій безпеки для України. Втім, як повідомляє видання «Політіко», захід, ймовірно, не буде реалізовано на найвищому рівні. Президент Франції, прем'єр Великої Британії та Польщі будуть зайняті у цей день. А від Німеччини Фрідріх Мерц не хоче їхати без повного складу союзників. В Україні ж на знак солідарності зберуться міністри закордонних справ Є С.
Юлія Гунько, Слава ТІВІ.
День закінчення Другої світової війни – це не просто дата в календарі, а політичний символ з різними сенсами. У той час, як для більшості європейців це день жалоби та пам'яті, у путінській Росії він перетворився на ритуал поклоніння Великій Побєді та знаряддям для виправдання сучасної агресії. Величезні паради, концерти в пілотках, пісні на руїнах знищених українських міст – це вже не про пам'ять, а про культ. Чому російське суспільство охоче грає в цю гру? Чи справді більшість росіян не пам'ятають про репресії, голод і гулаг? І найголовніше, що може протиставити цьому Україна? Про це говоримо з істориком, професором Українського католицького університету Ярославом Грицаком. Добрий день.
Добрий день.
Пане Ярославе,
Вітаю вас, пане Ярославе. Вітаю вас, героям слава.
ви досліджуєте, ви досліджуєте питання російської пропаганди та історичних міфів. На вашу думку, у чому природа культу дев'ятого травня у путінській Росії? Адже в радянські часи дев'яте травня не було головним святом.
Е, тому що, як ви правильно кажете, в радянському часи головним святом не було дев'яте травня, а сьоме листопада. День перемоги Жовтневої революції, більшовиків, большевицького перевороту. І тут велика різниця, тому що в випадку першому святкувалася нібито перемога комуністів, комуністичного ладу. У тому сенсі перемога над нацизмом відклала на другий план. Путін не може святкувати День революції. Перше, з тієї причини, що революція розколола росіян на білих і червоних, і це була громадянська війна, а Путін боїться революції громадянських воєн. Він мусить апелювати до чогось, що об'єднує росіян, а очевидно, що в випадку війни то йдеться про те, що це об'єднавче дуже, і очевидно, що тут також це одна з небагатьох подій в російській історії, де Росія може дійсно похвалитися внеском у світовій історії, причому позитивно. Бо переважно внесок Росії до того часу був негативним, це зрештою і Друга світова війна, перемога її це не була повністю, знаєте, перемога свободи, тому що вона принесла на волю для багатьох інших народів, зокрема для народів Центральної, Центральної Європи, але це інша справа. Але факт залишається фактом. Для Путіна сьоме листопада, Ленін – це дуже незручна дата, тому що це і розкол росіян на білих і на червоних, громадянська війна, плюс, як він каже, Ленін створив, створив Україну і інші республіки. Натомість дев'яте травня – це спосіб, знаєте, звеличити російський народ і показати як одну великий цілий моноліт.
Пане професоре, Захід і Схід зовсім по-іншому вшановують День перемоги над національним соціалізмом. Це так насправді нацизм.
А на Заході в, в тиші і при скорботних помінкових заходах, де згадується передусім фраза «ніколи більше», а в Росії бачимо парад, військо, техніку і гасло чи теж фразу можемо повторити. Як думаєте, звідки це?
В Росії це не завжди так було. В Росії це не завжди було. В Росії це сталося в шістдесят п'ятому році, аж двадцять років після війни.
Угу.
До цього часу не святкували. Надто свіжа була пам'ять, надто багато людей, які пам'ятали, що насправді була війна. Треба розуміти, в шістдесят п'ятому році починається той період, коли багато людей, які були дійсно учасниками, вже відходять. І дуже важливо, що про цю говорять не ті люди, які воювали, а переважно ті, які сиділи в тилу. ен ка ве дисти, комуністи, знаєте, і інші там по тилу. Є прекрасна книжка Ніколая Нікуліна, це російський мистецтвознавець, який пішов на війну, чи взяв на війну сімнадцять років, написав, що насправді була війна. Він пише правду війни, фронтову правду. Він це розповідає, що найбільше була війна. На війні, в першу чергу, гинули найчесніші, найбільш моральні. Натомість лишалися ті, які залишалися в тилу, які гнали цих солдат, знаєте, на війну без жодних докорів сумління. І що він пише? Він це передбачає, що каже, за двадцять років станеться так, що саме ті люди, які гнали людей на вбивство, будуть розповідати, яка красива була війна. І це не сталося. Тобто шістдесят п'ять років і далі маємо цей культ про те, про красивість війни. Чому можемо повторити, бо війна красива, бо вона визволить такі всі інші речі. Очевидно, що не може бути Європи, тим може не бути більше в Україні, тому що Україна і Європа виглядають зовсім інакше. Для українців вона величезна трагедія. Тому що хоча б тому, що війська і німецькі, і радянські пройшлися два рази двічі по Україні. Як писав американський журналіст Едгар, Едгар Сноу, те, що називають на Заході часом російською війна, насправді була українською війною. Жоден інший народ, інша нація не зазнала таких великих втрат, як українці. Але, власне, Путіну про це йдеться, щоб повністю забрати будь-який неросійський аспект цієї війни, монополізувати цю війну, мовляв, що це тільки російська війна, російська перемога, і це красива війна, красива перемога. Зверніть увагу, Путін навіть близько не буде війни. Він навіть не має відчуття, навіть зараз боїться йти на фронт. Тобто, чим далі від фронту, тим легше святкувати цю війну.
Але чому пам'ять росіян про реальні жахи сталінізму, голоду, репресій, гулагів витіснена з колективної свідомості? Чому сьогоднішній росіянин більше вірить телевізору, слухає Соловйова, Скабєєву, а не довіряє фактам?
Ну, перш за все, тому що могутня пропаганда. Це така пропагандистська машина, якій тяжко щось протиставити. Я би дуже радив прочитати книжку британського журналіста Померанцева, який про це пише, як працює ця пропаганда, якій тяжко протистояти. Я колись, знаєте, був років десять-п'ятнадцять тому в Казані, просто випадково, там були мої товариші, які добрі історики, які робили конференцію, власне, вже антиімперську конференцію. Я був в готелі, я просто включив телевізор. Це було ще далеко до війни нашої, чотирнадцятого року.
Те, що я побачив, я жахнувся, тому що це безперервні фільми про війну, безперервні розповіді про війну. Це таке мілітаризоване суспільство. Будь-яке суспільство, якщо ви підсадите на голку, таку токсичну голку, подібносія, швидше всього, що вона рано чи пізно це прийме. Інша справа, що в росіян дуже низький імунітет на такі речі, тому що в росіян як-не-як існує певний такий, як можна сказати, імперський комплекс. Мовляв, ми бідні, зато ми чесні. От ми відсталі, зато ми великі. І це тим маніпулює Путін дуже сильно, і це почуття ми бачимо не тільки серед російської влади, серед російської опозиції, тут дуже сильно сходяться. Тобто Росію треба лікувати, лікувати історичну пам'ять, замість того, щоб лікувати Путін і його команди токсикує цю пам'ять. Знаєте, може так скажу, щоб добре розуміти, що, знаєте, хтось сказав, що пам'ять історична – це найсильніша хімія, яка виробляє наш мозок. Але в одних пропорціях це може бути лікарство, а в інших пропорціях це може бути отрута. В пропорціях лікарства це ми, ми, ми більше ніколи цього не хочемо повторити. Ми хочемо цю війну відділитися, не то, що забути про неї, а то дати велике лихо, яке не має бути. А токсикологічна версія – це ми можемо повторити, бо вона красива, і ми не завжди перемагаємо. Це те, що Путін пропонує російському суспільству, російське суспільство це радо приймає.
Пане професоре, під час параду бачимо тоталітарну символіку комунізму, серп молот, червону зірку, георгіївську стрічку та червоні прапори. І ніхто з тим, особливо на Заході, це цікаво, Європи, не має проблему. Звісно, в Польщі, таких країнах як Литва і середина Європи, та символіка є забороненою. Але як вважаєте, ви сказали перед хвилиною тільки що, що росіян треба лікувати, а може треба лікувати систем? А може є і так, що медицина, ну, поки що на це ліку не знайшла?
Дивіться, я вважаю, що, в принципі, кожен народ має свою частину героїв-бандитів, то більш-менш це розповсюдне по всьому світі рівномірно. Питання, з чим влада працює? Чи влада бандитська працює з бандитами, чи влада героїчна працює з героями? Отже, якщо в Росії влада бандитська, вона буде все робити для того, щоб показати це, знаєте, бандитський, бандитський етос насадити для, для свого, для свого населення. І тут, знаєте, все кристально, кристально чисто, тут нема що дуже, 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 дуже пояснювати. Очевидно, що більшість цих символів штучні, скажімо, це саме Георгіївська стрічка можна пояснити, але історична пам'ять так не діє. Історична пам'ять – це не те, що реально сталося, а те, що люди пам'ятають. І тут відкриваються широкі-широкі можливості до маніпуляції в історичній пам'яті. Путін це активно робить і активно вміє. Знову ж таки, не забуваємо, так, дуже багато росіян розуміє, що Путін бреше. А їм подобається, що він так бреше саме так. Так само те, що Помаранцев розповідає. Російські мас-медіальники, російські телебачення не мають сумніву, що вони брешуть. Вони вважають, що брешуть всі, тому головне питання, як брехати, чи чи брехня є ефективніша. Вони вважають, очевидно, що їхня версія історії є набагато, набагато ефективніша. На щастя, на щастя, я вважаю, що українці мають імунітет до цього, тому що вони пам'ятають цю сімейну історію. Українці пам'ятають, що було в сорокових роках, вони пам'ятають, що було в тридцятих роках, вони пам'ятають, що було після цього, вони пам'ятають Чорнобиль. Знаєте, для них війна чи перебування з Росією не є якась такою світлою сторінкою. Це переважна історія, знаєте, болю, втрати, Трагедії, таке все інше. І тут, знаєте, може найкраще, як побачити різницю між українцями і росіянами, спитайте їх про Сталіна. Якщо для росіян Сталін – це великий герой, будівник імперії, який підняв Росію з колін, для Сталіна, для українців Сталін перший злочинець. В першу чергу пов'язаний з голодом тридцять третього року, але також тими злочинами, які робив під час війни і після війни.
Пане Ярославе, а на вашу думку, що означає присутність лідерів інших держав на параді у Москві? Це такий маркер лояльності, або це підтримка, чи прояв якогось нейтралітету?
Я не думаю, що вони настільки примітивні, чи, чи примітивні, чи прості, що повірити в цю пропаганду. Я думаю, що також розуміють нещирість цієї пропаганди. Я думаю, що йдеться про прагматизм, цинічний прагматизм, який диктується прагматичними рахунками, чи тому, щоб, скажімо, мати дешевший, дешевший нафту чи газ, чи тому, щоб показати черговий раз лояльність до, до Росії, чи тому, щоб брати роль посередника, бути між двома, чи навіть між трьома господарями, між Росією, США і, і Китаєм. І дуже важливо ще до часу появлятися, робити жест щодо, щодо, щодо Росії. Я ще раз повторюю, я не вірю, що російська версія війни може десь прийнятися на серйозно поза, поза Росією, особливо серед владної, владної еліти. Знаєте, тут, тут я думаю, що будь-яка освіта, нормальна освіта вже є по, сама по собі імунітетом, припускає, що владні еліти є, освічені еліти, і вони цю не приймають. Так, ще раз повторюю, швидше всього, це просто прагматизм, прагматизм дуже цинічний.
Пане професоре, але візита Сі Цзіньпіна на параді – це також прагматизм, бо виглядає, що це комунікат, який посилає світу, особливо Заходу і Україні, і Путін, і Сі Цзіньпін. А який саме це комунікат, на вашу думку?
Тут, тут появляється новий вимір, якого не було чітко в Радянському Союзі. Навіть в Радянському цього виміру не було. Тому що в випадку Росії, в випадку Путіна особисто, Путін вдається представити сучасну війну проти України як війну проти Заходу. І тут є той наратив, що Росія завжди була загрожена Заходом, що Захід – це є корумпована цивілізація, яка насправді неправильні цінності. І єдине, хто рятує світ від цього Заходу, це є Росія. Вона рятувала той світ від німецьких лицарів в тринадцятому столітті, вона рятувала світ від Наполеона і вона врятувала світ від Гітлера. Чому, е, чому китайський лідер приїжджає зараз до Москви? Тому що важливо показати, що насправді в протистоянні із Заходом е, е, Китай є в союзі із Росією. Очевидно, йдеться про те, що ми зараз маємо зміну геополітики, ми розуміємо, що Китай має, має амбіції стати новим світовим лідером. Тут він протистоїть цьому Заходу, першу чергу Сполучених Штатів Америки. Ми дуже важливо показати, на чиїй він, на чиїй він стороні. Історична пам'ять має дуже багато різних вимірів. Тут не йдеться, що Китай буде святкувати чи святкувати цю перемогу, знаєте, разом із Радянським Союзом. Йдеться про те, про виявлення певної позиції, що ми є союзники в великій боротьбі проти Заходу.
Ну, але за тиждень до цього параду ми почали питати експертів, які приходили до українського фокусу, і запитували, чи, власне, парад є легітимною мішенню для України. І більшість із них, а це політики, військові з Європейського Союзу, казали, що ні, не варто в цей день бомбити Москву. Як ви вважаєте, чи має право Україна завтра, в дев'яте травня, вдарити ракетами по Червоній площі?
З перспективи війни кожна ціль легітимна. Це загальне правило. Але це правило має свої обмеження. І ці обмеження визначаються міжнародними конвенціями, це міжнародні права. Не можна застосовувати масовані удари, якщо там цивільне населення. Якщо на цьому параді є цивільне населення, то, очевидно, Україна не мала би атакувати. Якщо це виключно військовий парад, то, очевидно, тут ціль, ціль, ціль легітимна. Це питання дуже просте, дуже виразне. Припускаю, що це буде парад з участю цивільного населення. І очевидно, що тут, в тому випадку, Україна, якщо не керується міжнародними конвенціями, не може атакувати цей парад.
Дякуємо. Дякуємо за розмову. Ми розмовляли з Ярославом Грицаком, професором Львівського католицького університету.